Буває, що приходять люди, починають вибачатися, що в мене такі ужасні ноги, в мене просто такі, в мене самі найхуже. Ну, в них обично самі найлайтовіші. Ті, хто бояться, вони дуже за собою слідкують, і в них найлайтовіші. І ноги, і п'ятки, і все. Да, там десь якась мозоль, або там якась бородавка появилася, вона не розуміє, що то, його потрібно прибрати. Ну, вона каже: "Боже, та я вчора і на педикюр сходила, і я там вже все почистила". Я кажу: "І що я буду тут робити?" Ну, от, вона каже: "Ну мені ж стидно було з такими ножками до вас приходити". Я кажу: "Ну як стидно?" Я люблю свою роботу, я кайфую від неї. І щоб сказати, що як прийде самі-самі там найужасніші ногті, це наоборот, це для мене в задоволення. Но у мене був такий случай, це таке, от, не знаю, да, у нас люди не дуже люблять мити свої ноги, неправильно миють ноги свої. І у мене була один клієнт, один це образно, це не жінка, а чоловік, це просто клієнт. Ми не будемо уточняти, якого він полу. У мене там щось на ногах, я не можу зрозуміти, там щось в мене там прицепилося. Ну, я почала це все обробляти і розумію, що він уже якийсь період ходив з засохшими кошачими какашками. Оце, да, я цей запах мені не дуже приємно, але все одно треба було це зробити. Ну, от мені краще з грибками прийшли. У мене була жіночка, яка приходила, в неї черви між пальчиками, це нормально. Ну, це люди, яких сахарний діабет, вони не чувствують болі, в них є таке. Да, маленькі. <laughs> Це черв'ячки, які з'їдають плоть, яка одмерла. Це наоборот хорошо. Ці черв'ячки, вони наоборот їй допомагали.
Як рибки.
Да, <laughs> як рибки.